Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Друзі, декілька важливих новин з Німеччини, також Польщі. Німеччина, друзі, нещодавно відбулася державна прес-конференція в Ерфурті. Одне з питань, яке там розглядалось, це питання допомоги біженцям. І також, друзі, Польща, чому українці все менше хочуть працювати саме в Польщі і виїжджають з Польщі в інші країни Є С. Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine і також ще більше людей почують цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина нещодавно відбулася прес-конференція з лідерами парламентських фракцій, і одне з питань це було питання, друзі, допомоги біженцям. Отже, лідер парламентської фракції Х Д С Тюрінгії Маріо Фойгт, він висловився за надання біженцям допомоги в натуральній формі, а не готівкою. Він сказав, що я вважаю, що загалом нам слід подумати про те, щоб надавати менше грошової допомоги і швидше дозволити набути чинності саме принципу натуральної допомоги, сказав Фойгт на цій державній прес-конференції в Ерфурті в середу, друзі. Тому, за його словами, друзі, ніхто не зможе просто так взяти, наприклад, чек, а потім зникнути з ним на місяць, сказав Фойгт. На питання журналістів, чи є докази такої поведінки біженців, він відповів, що відомі такі приклади. Він також сказав, що важливо, щоб населення не переставало приймати біженців, бо вони відчувають, що люди експлуатують державу загального добробуту. Лідер іншої також парламентської фракції Німеччини Байрон Хеке привітав також вимогу, яку казав Фойгт щодо допомоги біженцям в натуральній формі. Він сказав, що приємно, що партія Х Д С починає також думати в цьому питанні та підтримувати і нашу вимогу. Нагадаю, друзі, що Тюрінгське об'єднання А Ф Д класифіковане Державним управлінням із захисту Конституції як правоекстремістська організація в Німеччині та перебуває під наглядом. Друзі, інший лідер так званих зелених в Німеччині, вона відкинула перехід на допомогу в натуральній формі і заявила, що виступає за те, щоб люди, тобто біженці, які вже переживають важкі часи, принаймні були вільні у прийнятті рішень про гроші, на які вони мають право, і вважаю, що такі заяви цих лідерів дуже є небезпечними. Також це може викликати ще більше ненависті і застережень в Німеччині. Наступні, друзі, новини стосуються українців в Польщі. Друзі, українці все менше хочуть працювати саме в Польщі і все ж таки виїжджають з Польщі в інші країни. Крістоф Інгланд, експерт і засновник, друзі, агентства з працевлаштування, каже, що був здивований низьким рівнем працевлаштування українців у травні цього року, оскільки саме в цей період у них зазвичай є поток пропозицій.
У звіті польського агентства за перший квартал, друзі, на тимчасову роботу працевлаштовано двісті тридцять п'ять тисяч осіб, що на шість відсотків менше в порівнянні з відповідним періодом, друзі, минулого року. Кількість відпрацьованих годин також, друзі, зменшилась на вісім відсотків, тобто на сорок три тисячі робочих годин. Директор департаменту підбору персоналу агентства з працевлаштування, друзі, міжнародної компанії Гремі в Польщі зазначає, що працівники з України мігрують по всій Європі, адже погодинна оплата праці вища не тільки в Німеччині, але і навіть у Чехії, тому з Польщі навіть не потрібно їхати далеко. Зараз також зростає кількість біженців та мігрантів з України в Канаді. За офіційними даними, друзі, програмою сі ю ей ей ті скористались понад шістсот шістнадцять тисяч біженців з України в Канаді. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. До зустрічі!